Динамо – Рейнджерс. Перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Зараз зможемо подивитися голи цієї першої частини такого важливого протистояння. Залишайтеся із Football Hub і не забувайте, що наші партнери – компанія Favbet.
Glasgow Rangers scores by number 9, Lazar. Glasgow Rangers score by number 9, Cyriel Dessers. Gol dla drużyny Glasgow Rangers. Strzelcem bramki grający z numerem 9, Cyriel Dessers.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.